Краща видимість смуг та чіткі пішохідні переходи. У Дніпрі розпочався сезон нанесення дорожньої розмітки. Спецтехніка вже на дорогах міста. Де саме, коли завершать та як це покращить рух, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Розмітку оновлюють, а також наносять на нових ділянках дороги. Комунальники приступили до роботи одразу на кількох локаціях.
Вже проведені роботи на вулицях Енергетична, вулиця Шинна. Тривають роботи з нанесення дорожньої розмітки на вулиці Юрія Савченка, на вулиці Княгині Ольги та на вулиці Степана Бандери.
Наносити розмітку комунальники планують пластиком та фарбою.
Пластиком це 27 кілометрів ліній та 3 тисячі квадратних метрів пішохідних переходів. А по фарбі на цей рік заплановано нанесення 500 кілометрів дорожньої розмітки.
Дніпряни кажуть, розмітка допомагає водіям орієнтуватися, дотримуватися правил дорожнього руху та уникати хаосу та аварій на дорогах.
Звісно, добре, бо без неї буде безлад на дорозі і не зможуть водії. Не всі і так дивляться на ту розмітку і дотримуються правил дорожнього руху, але якщо їх ще й не буде, то зовсім буде колапс.
Розмітка на дорогах – це завжди добре, коли вона нова, яскрава і добре видно, в тому числі у темряві, взагалі чудово. Ну, найголовніше, що ця робота робиться, дякуємо міським службам, корисна справа. Головне, щоб шановні водії, бачачи нову красиву розмітку, дотримувалися тих вимог, яких, скажімо, вимагає ця розмітка. Ну, повертали куди треба, їхали з своєї полоси, а не з іншої, ну і так далі.
Розмітка – це добре. Розстановка автомобіля на дорозі – це дуже важливе питання, тому що це дає людям якісь орієнтири.
Оновлення дорожньої розмітки зробить її помітнішою, а дороги безпечнішими. Тепер головне уважність та відповідальність водіїв.